Сплата ЄСВ знову стає обов'язковою. На 2025 рік скасовується добровільна сплата єдиного внеску, що діяла з початку повномасштабного вторгнення в Україні. У ДПС пояснюють, ФОПи на загальній та спрощеній системах, самозайняті особи, члени фермерського господарства повинні здійснювати сплату ЄСВ раз в квартал протягом 20 днів на суму 5280 гривень.
Також у 2025 році збільшено розмір максимальної величини бази нарахування єдиного внеску з 15 розмірів мінімальної заробітної плати до 20 її розмірів. Відповідно, максимальна база нарахування єдиного внеску не може перевищувати 160 тисяч гривень, а максимальний платіж не може перевищувати 35 тисяч 200 гривень на місяць.
Окрім того, для ФОПів, які мають найманих працівників, змінено терміни подання податкового розрахунку за формою 4ДФ. Тепер його потрібно подавати не щоквартально, а щомісячно протягом 20 календарних днів після звітного місяця.
Водночас, за четвертий квартал 2024 року 4ДФ слід подавати у терміни, які визначені для квартальної звітності, тобто не пізніше 10 лютого 2025 року. Попри відновлення обов'язкової сплати єдиного соціального внеску, право його не сплачувати залишається у фізичних осіб-підприємців, які є пенсіонерами за віком або особами з інвалідністю за умови наявності пенсійних або соціальних виплат, у фізичних осіб-підприємців, які одночасно є основними працівниками і за яких роботодавець сплачує єдиний соціальний внесок не менше мінімального розміру, і у фізичних осіб-підприємців, реєстрація яких знаходиться на тимчасово окупованих територіях, мобілізованих фізичних осіб.
У ДПС нагадують, за несвоєчасну сплату єдиного внеску передбачена відповідальність. У разі прострочення штраф складає 20% від несплаченої суми та 0,1% пені за кожен день затримки. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.